Доброго дня, шановні. Вибачаюсь, ну, щось сьогодні інтернет сказав, що він вже, мабуть, дуже за дні роботи втомився і <laughs> практично відмовився працювати. Що буде в Польщі далі у українців, яке є майбутнє і що робити з цього приводу, ми з вами поговоримо сьогодні на прямому ефірі. Цю тему продовжимо ще в понеділок і чекаю ваші запитання з цього приводу. Ну, що я можу сказати? Ми з вами зараз є свідками того, що інформаційна війна, яка точилася вже дуже гостро ще з лютого 2022 року, перейшла в нову фазу. Фактично, коли ні та, ні інша сторона в війні російсько-українській не може зараз отримати значну перевагу і продвинутись там більш ніж на 100-200 метрів, як розказують, ми наступили там десь на 500 метрів і захопили якийсь там сарай. Це дуже важлива перемога. І така ситуація, це дуже нагадує ситуацію Першої світової війни, коли почалась позиційна війна, ні жодна з сторін не могла добитися якоїсь переваги, і фактично всі сиділи там, де сиділи. Так от, ми наразі маємо таку ж війну в Україні, де жодна із сторін не може добитися значної переваги. І тут на сцену виходить, що виходить війна інформаційна. Це ми з вами бачили вчора, коли зустрічались Трамп і Зеленський, Трамп дзвонив до Путіна, ми бачили новий віток інформаційної війни. Фактично, зараз Путін привчає Європу, привчає цивілізований мір <clears throat> до того, що він хоч і є пошукуваний через вирок суду міжнародного в Гаазі, але він може полетіти не тільки на Аляску, бо <laughs> дуже багато було розмов, от Трамп показав Путіну його місце, де йому потрібно бути, це Аляска, там нікого взагалі ніколи не приймали, тобто Трамп навмисно його туди запіхнув, щоб показати свою неповагу до Путіна. Зараз ми бачимо, що фактично ситуацію керує не Трамп, а саме Путін. Тому що наступна зустріч, яку вони обмовили, буде де? У Будапешті. Це фактично серце Європи. Звісно, що венгри вже, <laughs> мабуть, можуть претендувати на якусь частину, <laughs> якусь область в Російській Федерації, так їхній головуючий за Росію Орбан. Але не в тому справа. Справа в тому, що цивілізовані страни, Запад буде вимушений під тиском Сполучених Штатів, буде вимушений бачити Путіна вже у Європі, незважаючи на ордер на пошук, на арешт цієї мерзоти, він буде вже тут, у Європі. Що це означає для Польщі і для поляків, і для українців Польщі? Це означає подальше наростання напруги. Бо основа, ми вже з вами колись про це розмовляли. Для чого російська пропаганда зосередилась саме на Польщі, саме на польських, скажімо так, споживачах? Не для того, щоб українці кудись поїхали далі або повернулись в Україну, не для того, щоб зробити українцям зле. Росіянам це у них стоїть наразі інша задача, дуже важлива. Польща зараз є логістичним центром, через який йде в Україну, йде озброєння, йде вся допомога європейська, йде через Польщу. Менш через Румунію, але це єдині два шляхи, які залишилися до України для отримання військової допомоги З Європи. З Європи, з Америки. І Росія зараз робить і буде робити все, щоб Польщу від цього від'єднати. А як можна від'єднати Польщу, якщо ми зараз бачимо, що, скажімо так, це як було, так і є логістичним центром, і нічого тут зробити офіційно не можна, бо уряд польський підтримує такий напрямок логістичний і буде його підтримувати. Що ж можна зробити, щоб цього не було правильно? Якщо буде якась громадська непокора, якщо будуть якісь конфлікти на міжнаціональній розні, то тут навіть польський уряд вже не зможе нічого подіяти і вимушений буде Польщу, скажімо так, Польща для України не буде вже логістичним хабом, буде втрачена як логістичний хаб. Тобто для цього потрібно і в подальшому підігрівати антиукраїнські настрої, робити якісь диверсії, причому диверсії будуть робитись як в ту, так і в іншу сторону, як і в сторону українців підбурювання, причому це може робитись руками російської агентури і казати, що це поляки. Так і в сторону поляків. Це буде робити та ж агентура і казати, що це роблять українці. Тобто потрібно ще більше підняти цю міжнаціональну рознь, вивести її на якийсь дуже-дуже великий рівень, щоб відлучити Польщу як логістичний хаб. Це ми з вами бачимо. Це ми з вами бачимо, йдуть, і їм це вдається. Їм це вдається у більшості випадків, і поляки піддаються на ці провокації, на цю антиукраїнську пропаганду. Що ж робити полякам? Я маю на увазі полякам для того, щоб якимсь чином протистояти цій хейту і антиукраїнській пропаганді, тим полякам, що розуміють, що вони будуть, як Україна, скажімо так, паде, Польща буде наступна. Їм потрібно в соцмережах підтримувати оцей спротив російській пропаганді. Це дуже важливо зараз, в 21 сторіччі, коли інформаційна війна тепер вже стала більш важлива, ніж війна звичайна, це дуже і дуже важлива реч. Що робити українцям?
Ви будете стикатись, чим далі, тим більше, ви будете стикатись з якимись явищами антиукраїнськими, в тому числі ви будете стикатись з цим на битовому рівні. Ви будете стикатись з цим на рівні десь там в якихось ужендах. Тобто вам потрібно зараз, тим, хто має намір залишитись у Польщі, вам потрібно зараз кожному українцю, моя така дуже наполеглива порада, кожному українцю потрібно мати зв'язок з якимось польським адвокатом, до якого можна звернутися в випадку якихось негараздів, коли потреба є от зараз. Не колись там, не завтра, не післязавтра, не колись когось знайти, а зараз. Зараз на вас скоїли напад, зараз у вас підпалили автомобіль, зараз вам щось, там якісь негаразди в польських державних установах, в поліції, в стражі граничному, ще десь. У вас потрібна життєво, потрібна договір потрібен з адвокатом польським. І ви його повинні мати при собі, щоб в будь-якому випадку, ну, звісно, не в випадках, коли на вас там напали, а в випадках, коли у вас є якісь юридичні негаразди, або з органами влади, або на якомусь битовому рівні, щоб ви могли не тільки задзвонити до адвоката, щоб ви могли дати представникам польської влади, надати такий екземпляр цієї умови, цього договіру і сказати: от в мене є адвокат, я буду розмовляти з вами в присутності або за участю телефонною, там, відеозв'язку адвоката, маю таке право, воно прописано. І будьте люб'язні предоставити мені можливість зв'язатись з адвокатом і захищати мої права. В подальшому це є життєво необхідно. Послухайте мене, ви в подальшому самі можете побачити, що таких случаїв, коли вам буде потрібна зараз, от зараз прямо, адвокатська допомога, їх буде становитись все більше і більше. І для цього у вас потрібен вже бути номер, потрібен вже бути так званий адвокат на вимогу, коли ви з ним вже домовились, що якщо щось буде, то ви йому задзвоните і він буде захищати ваші права. Це життєво необхідно.
Підкреслюю, якщо ви збираєтесь тут залишатись у Польщі, случаї ксенофобії, случаї міжнаціональної розні будуть тільки збільшуватись, бо російська пропаганда наразі вона набирає обертів, вона і так фактично була тут з кожного утюга її можна було почути. Зараз вона набирає обертів, і ви повинні зрозуміти, що це ваш захист, ваш, м'яко кажучи, бронежилет, без якого ви не повинні взагалі тут бути. Ну, якщо ви не бажаєте самі <laughs> собі неприємності. Тому на сьогодні ми завершимо цей прямий ефір. В понеділок прямий ефір буде, як завжди, о 17:00. І я хочу наголосити ті, хто буде просматрювати цю запис вже на Ютубі, хочу наголосити, це найважливіше зараз, ні оформлення карти цукру, ні водійські посвідчення, ні інше. Це теж важливо, але зараз, сьогодні, на сьогодні, вам важливо знайти і підписати договір з польським адвокатом на представлення ваших, на захист ваших інтересів, бо це наразі зараз в Польщі життєво, життєво необхідно. Ну і радий був вас бачити, чути, як я вже казав, в понеділок о 17:00 продовжимо далі наше спілкування і в тому числі продовжимо його і по-українськи, по-польську. В подальшому я буду чередувати, якісь програми будуть, прямі ефіри будуть на українській мові, якісь програми будуть на польському, бо є що сказати і полякам, є що сказати і українцям. Зараз дуже важливі речі, і коли розпочинається друга найміцніша фаза інформаційної війни, а вона фактично вже розпочалася, то такі прямі ефіри і таке спілкування у нас з вами стане в нагоді і вам, і мені, і це буде дуже-дуже доречно. Ну а зараз до побачення, до понеділка.